Добрий вечір, шановне панство. Зараз, як не дивно, ось тут у мене дві самки сіли і їдять сіно. Я здивувався, дивуюся, бо <clears throat> в гранулі в мене десять відсотків є трав'яної муки. В принципі, вони як гранулу їдять. І вони, по моїм розрахункам, вони би, вони, в принципі, і получають все необхідне з гранули. Але тварина є тварина, і її хочеться то їсти, то, що їй хочеться. Бачите, бере сіно і воно собі не то не перетинає, а таке їсть то сіно. <coughs> Самець з другої сторони сидить, він якесь чи яблуко, яблуко, напевно, взяв і гризе яблуко. Зараз ще їм трошки пару штук ще яблук кину. Ще десь в мене на тиждень буде яблука. Сьогодні робив гранулу, вони дав свіжу гранулу, практично ще тепла була, бо закінчив робити десь біля другої години. І відро кинув, і з того відра сьогодні дав. От, і вона знизу ще була тепла. От. І далі. Вони, бачите, їдять, розкидають, але до ранку вони то все повизбирують. По яко, даним нутріям, які, яку я створив сім'ю, то моя нова сім'я, той самець молодий, росте як на дріжджах, треба буде колись його, може тринадцятого, якщо підійде до мене, то я його знімлю, зважу і знімлю. Ну, мені цікава його вага, як він прогресує в набиранні ваги, бо він е, надає перевагу, самець надає більшу перевагу гранулі, я тільки він кинув, він зразу підходить. Ну, зі мною ще так дуже-дуже не дружить, як моя шоколадка. Ну, але що маємо, то маємо. Може, з часом самець подружиться. Треба просто посидіти з тиждень і з рук їх погодувати, і вони не будуть боятися. Бо зараз я почав вже частіше про них знімати відео, і вони вже перше шугалися, боялися мого, мови моєї, і вони втікали в куточок. Зараз вони до того ставляться більш-менш паралельно. От. І місяць вони вже разом.
Спокій, не б'ються. Треба буде раз попробувати. Я ніколи не, не брав молодих самок, не провіряв, бо сьогодні з нутрієводом, з сусідом розказував, він каже, має молодих самок, возьме, буде пробувати, яка вагітна, яка не, не кітна самка. І якщо вони кітні в нього всі, то він самця пустить на м'ясо. От. Я собі, мені теж цікаво, ну, може попробую. Ну, даним самкам тільки сьогодні восьмого числа, а даним самкам двадцять першого числа буде тільки шість місяців. Я думаю, толку ще нема їх провіряти, на чи вони вагітні, чи не вагітні. От. Ну, ще може місяць перейде, то я е, після Нового року вже їх візьму, може, які підійдуть до мене, то я їх візьму і буду пробувати дивитися на їхні молочні залози, чи вони збільшилися, чи я їх намацаю, чи не намацаю. Ну, в принципі, по розмірах то є три більші самки і одна маленька, та, що народилася сто двадцять п'ять грамів, то вона на порядок, ну, вона як важив, то вона майже на кілограм, напевно, навіть більше кілограма. Як найбільша самка важила чотири кілограми десь двісті грам, то найменша два кілограми, що сімсот п'ятдесят грам, то м- чуть не півтора кілограма вона менша від, напевно, тої чи там тої самочки. Ну, але що маємо, то маємо. І от мені цікаво, як вони будуть паруватися, в якій послідовності вони спаруються, е, і, на, і коли от та самка, що мала в чотири з половиною місяці два кілограма сімсот п'ятдесят грам, коли вона спарується, чи вона спарується плюс-мінус десять-п'ятнадцять днів разом з тими самками, чи вона буде паруватися, коли вона набере вагу, ну, наприклад, біля трьох з половиною — чотирьох кілограмів. Ось бачите, самка чорна заігрує до самцем, може вона буде в охоті. Я ще, в принципі, таких любовних ігор не бачив. Но то є признак того, що самка може починати гуляти. Зараз я постою і понаглядаю, вже друга прийшла.
В принципі, якщо статева охота в самок є, то господареві, власникові нутрій, воно замітно буде, бо він не то, що раз попарував і, і вже нема. Нутрія такого чи зранку, чи звечері. З вечора ми будемо то все бачити, як самець виконує свій статевий обов'язок. Порівняно, бачите, вон, вони собі в гніздо носять. Ну, дуже мені ось та самочка цікава, вона за самцем бігає. Любовні ігри починаються. Ну, дай Боже, щоб було в них все добре. Ну, дуже активна. Та ось чорна самка себе, ну, дуже так веде. Ну, бачите, вони воду п'ють в мене. Я думав, вони не п'ють воду, а п'ють. Сьогодні восьме грудня, і, в принципі, на вулиці вночі приморозки, з вечора днем не біля плюс одного. Ну, така. Дякувати Богу, ну, нутрії, які є в клітках, то вони в мене ще не мернуть. Завтра, так як я сьогодні гранулу, гранулу зробив, то я завтра пошукаю, який є шифер на випадок морозів, щоб я міг кинути металічну клітку, положити шифер і на шифер накидати їм більше сіна, соломи, щоб, ну, ноги їм не примерзали, коли будуть морози, бо яка б зима не була, бачите, де я, самочки воду мають, вони собі дістають до води, трохи розливають, ну, але то нормально. Нутрії мають і свої інстинкти, вони, бачите, все собі мають, так як вони сім'ями собі живуть, вони мають гніздо, роблять собі ось там в кутку гніздо, і вони там собі всі посідають. Гніздо зазвичай трошки є вище, воно сухе, вони там в туалет не ходять в гнізді. О. Самець понюхає самочок, бачите.
Ну, все, буду закінчувати. Мені самому було цікаво дивитися, як нутрії себе ведуть. Е, Я мусив трохи притихнути, щоб подивитися їхню реакцію, бо я як більше говорю, бачите, вони зразу втікають е, в куток, тому що не привикли ще до мого голосу. Добре, дякую за увагу, до побачення.